У США Джо Байден та Джон Маккейн, Хілларі Клінтон, а ще сотні пересічних американців-українців стали на захист української льотчиці Надії Савченко. На її підтримку виступили ті, хто знав її в Іраку, американські військові. ТСН змогла їх розшукати у Вашингтоні, а конгресмени от-от винесуть на розгляд Нижньої палати спеціальний список імені Надії з іменами всіх тих, хто причетний до її викрадення і утримання у російській в'язниці. Подробиці в сюжеті Наталки Пісні.
Це Меттью Шейл, колишній американський військовий розвідник, нині ветеран. Він воював в іракському місті Ель-Кут у 2004-2005 роках. Так звана сестринська частина, український батальйон аеромобільних військ, до складу якого входила і Надія Савченко, був розташований у кількох сотнях миль від його частини. Меттью бачився з українцями у середньому раз на місяць і був здивований, що серед вояків-контрактників є жінка, яка воює на рівні з іншими.
Я бачився з українцями в середньому раз на місяць.
I do remember one female, and which really struck me as unusual for that time.
У нас були спільні наради. Я знав, що серед них є жінка, і весь час дивувався її мужності.
There were only men there.
Вперше я зустрів її у холі.
Around the clock, you sleep very little, always busy, always alert.
Вона поверталася з бойового завдання, стомлена, в пилу. І от минуло стільки років, і тут я побачив її знайоме обличчя.
Yeah, it was a very desolate place. A lot of destroyed Iraqi equipment there.
І мене аж підкинуло. Це ж вона, це та дівчина з українського батальйону.
Ось так виглядала будівля, де мешкає головний російський дипломат, російський прапор на горі і десятки українських на центральному вході. А ще плакати, вінки, листівки і гучномовці. Резиденція російського посла у кількох кварталах від Білого дому. І туди точно було чутно голоси десятків українців. А це інша акція протесту і теж на підтримку льотчиці. Її влаштували просто під пам'ятником Тарасові Шевченку у самісінькому центрі Вашингтона.
Хто, крім нас, може розказати, довести, показати і звернути увагу, і голосно казати про те, що так відбувається, те, що не має відбуватися. Ми тут, для нас там, для України.
І це ще не все. З українським посольством почали активно співпрацювати виборчі штаби кандидатів – республіканців Теда Круза та Джона Кейсича і демократки Гіларі Клінтон. Яким би не був їхній результат у президентських змаганнях, позиція зрозуміла. Савченко незаконно утримують, її потрібно звільнити. Цю ж позицію обстоюють посол США в ООН Саманта Пауер та сенатор Джон Маккейн. За даними джерел ТСН, у Нижній палаті американського парламенту група конгресменів готує до розгляду і затвердження спеціальний список імен Надії, де з'являться прізвища усіх тих, хто причетний до її викрадення, ув'язнення та судилища, насамперед Володимира Путіна. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+,1.